Переходимо до наступного зразка. Хто був на попередніх наших зустрічах, нас вразив такий цікавий зразок, тип, верніше, виноробня, як Янчинські пагорби. Так, це така цікава виноробня, яка має свою концепцію, філософію. Дуже рекомендую вам прогулятися сторінками їхнього сайту. Ну, по-перше, такий унікальний маркетинговий підхід, і назви, і етикетки, оформлення, ну і вміст, я думаю, теж сьогодні вас залишить приємні враження. Сьогодні в нас дві позиції від цієї торгової марки Янчинські пагорби, це Львівська область. Поговоримо ще про цю виноробню. Вина називаються Медея і Нірвана. Дуже цікаво дивитися навіть на етикетку, її можна розглядати довго і шукати філософські мотиви. По-перше, тут силует жінки, який перетікає в форму квеврі або древньої амфори грецької, да, хто як бачить. І вона охоплює всю цю історію, яка увійшла в пляшку. Тобто тут можна, якщо у вас немає компаньйона, з ким випити це вино, сидіти і фантазувати лише над етикеткою і собі напридумати цілу легенду, історію і багато чого. Тобто видно, що людина, яка створювала концепт для цієї виноробні, дуже потрудилась над тим, щоб заложити сюди таку значну історію. І наступний називається Нірвана. Ну, тут вино говорить саме за себе. Це те, що нам зараз необхідне постійно так перебувати в нірвані, поряд з тим, що відбувається, так, всім нам це необхідне. Тут більш все сприятливіше і зрозуміло. Після випитого можна дійсно дістатися тієї нірвани. Отже, давайте почнемо з Медеї. Це вино, яке було зроблено із унікального місцевого сорту Буковинка. Так, він винайдений в Україні, Буковинка. Виготовлено за імеретинською технологією на диких дріжджах з винограду пізнього збору. В Грузії, та, яка є прародичкою виноробства і законодавицею амбер-технології, якщо так можна сказати, є два основних концепти виробництва. Перший – це кахетинський, де виноградна мезга бродить вся в квеврі, повністю передавили виноград, як правило, ногами тоді ще в древні часи, і помістили в квеврі, і там відбувається процес бродіння, ферментація. Імеретинська технологія передбачає часткове додавання м'язги в бродяще сусло. Та, тобто як певний процент.
Є Кахеті, є Імереті, грузинські регіони. В Кахеті це повністю зброджене сусло, в Імереті часткове додавання в бродяче сусло. Тобто воно більш лайт-версія, ніжне. Тому Медея 23-го року була створена саме за імеретинською технологією. Тобто в бродяще сусло частково додали м'язги. Процентне співвідношення не розглашається, тому що, в принципі, це технологічні такі нюанси, які не дуже завжди розповсюджують. 12,9% спирту містить це вино. Нагадаю, дикі дріжджі. І ми зараз з вами будемо дегустувати 23-й рік. Нагадаю, сорт Буковинка. Вперше дегустуємо, можете загадати бажання. Ну, українських селекцій сортів зараз немало, так, тому цікаво подивитися, як він там себе поводить. Зараз. Ну, мене завжди вражає ця виноробня, тому побачимо, як їм вдалося зробити саме такий тип. Бачите, незвично. Мало того, що імеретинська технологія, сорт, так ще й таке все цікаве. І дійсно це залежить від сорту. І він такий ніжно-ніжно, я б сказала, айвово-золотавий. Ну, такий дуже легкі відтінки. Але подивіться, який цікавий аромат. Тут і троянда, чайна троянда, тут трави, превалюють квіти. Якщо в попередньому ми відчували фруктові напрямки, то тут превалюють квіти. Духмяне, ніжне і гречаний мед. Гречаний мед, якщо ви впізнали, то тут він такий пікантний і смачний. Гречка, прямо поле, захочеться закрити очі і босоніж.
Добре, що тут Олександра нема.
<laughs> Так. І босоніж прогулятися по цьому полі.
Не любить.
Він не любить гречку.
Любить просто мед.
От коли на кухні вариться гречка, так пахне, і медові відтінки теж відчуваються. А якщо теж зверніть увагу, красиві маслянисті ніжки стікають з стійкого ареолу, який утворюється після аерації.
Що вони
Вони попліднюють його з токайським типом фурмін Буковинку. Я знайшла про нього, дуже цікавий.
Дякуємо, да, Євгенія. Дійсно, в Токаї з фурмінту роблять відомий асу, да, з заізюмлених ягід. І тут пластичність сорту, в принципі, можна аналізувати. І з цього сорту також можна робити, мабуть, і заізюмлені ягоди. Але, да, будь ласка.
Він з мускатного
Сімейства?
Сімейства, да.
Так. І саме тому ми відчуваємо, перш за все, нюанси троянди. Але оця така нюансність, це локальна нюансність, бачите, що ми відчуваємо. Я такого не бачила. І це чисто український такий автентичний нюанс. Оця гречишна медова нота в переплетінні з квітами. У смаку така дикість теж. Гірчинка, вона, можна сказати, трошки й брутальна, вона пов'язана з дикими дріжджами, які використовувались тут. Але вона дуже гастрономічна. Таке враження, що ми розкусили насіння грейпфрута. Вона переплітається із свіжістю цитрусових. Дуже такий фреш, свіжий смак. Ніби ми випили фреш грейпфрутовий. Так? Цікаво, свіжо. Дійсно, от коли я дегустую такі вина, і в мене мурашки по шкірі, хочеться от якраз їх описувати, фантазувати, це значить, що вино вдалося. І дійсно в ньому є якийсь цікавий вин. От іноді кажуть, там вино бомба. Це реально для мене от такий цікавий варіант, інтерпретація, можна сказати. Можливо, це і не прям так orange wine, да, як всі в розумінні технологічних колах, але тут вони вдалося їм зробити щось дуже цікаве. І поки ви насолоджуєтесь і розкриваєте для себе цей гарний зразок, я хотіла б сказати, що історія сімейної винарні Янчинські пагорби почалася з захоплення. Захоплення вином і бажання створювати добре вино. Перший вінтаж був зроблений у 2016 році. Ми вчилися подорожувати світом, набиралися досвіду, кажуть власники виноробні. На шляху доля нам дарувала зустрічі з чудовими людьми, які надихали до подальшого розвитку та втілення ідеї. В 2019 році ми заклали виноградник у Янчині, в 2020-му побудували виноробню. Вони далі вчаться і набираються досвіду, і будуть старатися так, щоб бути одними із найкращих. Отже, перший вінтаж зроблено в 16-му році, в 19-му закладені виноградники і в 20-му збудоване виноробство. Росте виноград сортів цікавих, є таких як Гурзуфський, рожевий, Рубіновий Магарача, Йоханітер, Соляріс, Мускаріс, Дублянський. Тобто вони експериментують з такими унікальними клонами. Виноградники сімейної виноградні Янчинські пагорби закладені в 19-му році на Львівщині у селі Іванівка, колись це називалось Янчин, що розташований на пагорбах Перемишлянського низигір'я Подільської височини.
У них близько 800 кущів виноградників. Тут ростуть ті сорти, які я перелічила, тому ви бачите, потенціал, в принципі, є. Кліматичні умови Львівщини не дають можливості дозріти винограду деяких сортів, з якими вони виготовляють вино, тож змушені робити з винограду вирощеного більшість вин з Херсонської області. Зараз не знаю як, чесно, але на сайті ця інформація достовірно офіційна, можливо, ще вдається їм купувати.
Що ми йому зуб не відкусили, що
Цікавий, унікальний, вам дісталося?
Да.
Да. Гармонійний і незвичний оранж, який в палітрі новий, принаймні для мене з органолептичної точки зору. І давайте третій ніс в порожньому келиху обов'язково теж про... Ну, тут ще більше гречишного меду, гречки, з'являється потужний такий нюанс. Ледве-ледве не чутно пелюстки троянди, які пішли на... Так цікаво, на перший ніс, да, коли ми починали дегустувати, превалювала троянда. І лише десь вдалі ми чули гречишні ноти меду. А тут помінялися ролями, і разом з тим молекули залишилися, і можна порожній ніс теж вдихати замруженими очима, і теж буде дуже приємно і гарно. Такий шлейф потужний залишається від вина. Елегантно, стильно, ну просто респект. Я вважаю, що за ці гроші воно повністю себе виправдовує. Як я вже сказала, там 400 гривень коштує, але ну, має сенс купити це вино. Насолоджуйтесь. Хочеться понюхати довгий час, так? Дуже приємно, заспокоює нервом, як парфуми.
Ну, як парфум якийсь. Да.
Дійсно, як гарні нішеві парфуми, які хочеться навіть порожній келих просто нюхати, вдихати і насолоджуватись. Можна навіть не виливати, у вас є наступний бокал, в який я налью наступний зразок.